Вітаю, друзі! На каналі Інформатика це просто, і сьогодні ми з вами говоримо про моделі і моделювання. Що таке моделі, які вони бувають і навіщо вони нам взагалі потрібні? Відповіді на всі ці питання розбираємо саме сьогодні. В курсі п'ятого класу ми з вами говорили, що від самого народження ми отримаємо купу різноманітних повідомлень від зовнішнього світу завдяки об'єктам та явищам живої і неживої природи. Саме завдяки вивченню цих об'єктів ми дізналися, що яблуко може бути смачним, а кататися на велосипеді доволі весело, але слід при цьому пам'ятати про правила безпеки на дорозі. Також ми дізналися, що тільки но знята з плити сковорідка не тільки смачно пахне, але ще й може досить сильно обпікати руки. Ну і кожен з нас точно знає, що нікому і ніколи не вдасться заховати водоспад в себе під ліжком. Всі ці пізнання навколишнього світу називаються дослідженням. Тож можемо зробити невеличке означення, що дослідження – це діяльність людини, спрямована на вивчення властивостей об'єктів навколишнього світу та їх зв'язків з іншими об'єктами. Ну і можемо сказати, що об'єкт – це деяка частинка навколишнього світу, про яку можна говорити як про одне ціле. А розмір, смак, вага – це є властивості цього об'єкту. До речі, напишіть в коментарях, чи допоможе нам знання ваги одного яблука, ну нехай грам двісті, і вартості за один кілограм, хай буде тридцять гривень, визначити, скільки нам потрібно грошей, щоб пригостити яблуками дев'ятьох друзів. Ну і про себе не забудьте, яблучко собі купіть. Поставте на паузу і напишіть відповідь. Записали? Окей, тоді рухаємось далі. Але інколи ми не можемо дослідити об'єкти, просто взявши їх у руки, тому що цих об'єктів може вже і не існувати в природі. Ось як, наприклад, динозаври, мамонти або фортецю, яку зруйнували ще десь на початку дев'ятнадцятого століття. Також інколи цих об'єктів ще просто не існує. Перед вами проєкти реконструкції автовокзалу Миколаєва та кінотеатру «Іскра». Ну і модель ще не існуючого міжпланетного таксі. До речі, обіцяють, що скоро воно буде курсувати на постійній основі. Ну і інколи дослідження об'єктів неможливе через їх складність або загрозу нашому житті. Ну, уявіть собі, що ви залізли в жерло вулкану для того, щоб подивитися, скільки в нього там магми існує. Не дуже весела перспектива. Але що робити в такому варіанті?
Може собі копію зробити об'єкту, ну яка покаже саме ті властивості, які нас цікавлять. Абсолютно вірно. Зазвичай ми з вами так і робимо. Ну а власне копії справжніх об'єктів і називаються моделями. Тож, модель за означенням – це матеріальний або уявний об'єкт, який у процесі дослідження замінює реальний справжній об'єкт оригінал. Так, звісно, глобус нам не дасть повну інформацію про нашу планету. Та принаймні де які материки розміщені і якими океанами омиваються, ми точно зможемо побачити. Карта України нам також цієї правди не розповість. Але скільки областей у нас існує, де яке місце розташовано і як ми можемо до цього місця дістатися, ми можемо подивитися. Ну а сам процес дослідження цих моделей і розв'язання задач називається моделюванням. Моделювання – це процес дослідження властивостей об'єкта на основі створення відповідних моделей. Моделі, моделі, моделі. Які вони бувають, ці наші моделі? Давайте подивимось. Моделі розділяють за різними напрямками. Наприклад, один з варіантів – види моделей за галузями знань. Їх може бути безліч. Будівельні. Так, інженери, конструктори, дизайнери працюють над модельками мосту перед тим, як його будувати, і з'ясовують, які навантаження він може витримати, які матеріали обрати, щоб він міг супротивитися сильним вітрам, землетрусам, ну і власне хвилям річок, які будуть під ним проходити. Біологічні. Тут моделі дозволяють розрахувати, скільки якого зерна треба посіяти і при яких умовах його треба зрощувати, щоб досягти найбільшого результату і зібрати найкращий врожай. Фізичні. Ну, ні для кого не секрет, що перед тим, як будувати справжній літак або дрон, роблять його невеличку модельку, за допомогою якої визначають, на яку відстань ця моделька може полетіти, як вона буде боротися з вітром і яку вагу вона зможе підняти на своїх крилах. Географічні. Ну, з цими моделями ми вже знайомі, і у минулому проєкті за допомогою карти ми з вами будували екскурсію, розташовували зупинки, з'ясовували певну інформацію, тобто моделі географічні дозволяють краще вивчити місцевість, і предмет географія вам в цьому точно допоможе. Інший варіант моделей – це за способом подання. І тут також різноманіття може бути величезним. Наприклад, звичайні інформаційні моделі словесного виду, де ми можемо описати, розповісти звичайними словами про якісь об'єкти. Графічні варіанти, коли ми малюємо наші об'єкти і таким чином передаємо їх властивості, колір, розмір, розташування на площині. Структурні. У структурних моделях інформацію представляють у вигляді табличок, графіків, діаграм, Тобто дають легше сприйняття певної інформації, яку не дуже зручно читати у звичайному тексті. Ну і ще один варіантик розглянемо – математичні, де інформація подається за допомогою різних формул та функцій. З цими моментами ми зустрічаємося, як правило, на уроках математики, фізики і хімії. І бачимо, що приховалися в нас тут матеріальні модельки, тож перейдемо до їх представлення і побачимо справжні копії об'єктів, зроблені нами вручну, можливо, надруковані на три де принтері або просто склеєні з бумаги. Як бачимо перед собою іграшкові моделі, які дають зовнішнє уявлення про той об'єкт, про який ми говоримо: літак, замок або ж звичайна вантажівка. Також використовуються матеріальні моделі для того, щоб подивитися, а як будинок майбутній стане на площині і чи буде достатньо місця для того, щоб розмістити зелену зону, припаркувати автомобілі і просто чи зручно буде ходити людям біля цього будинку. Ці всі моделі надзвичайно важливі. Ну а на сьогоднішній день ще один варіант виконання і виготовлення моделей з'явився за допомогою комп'ютерів. За допомогою спеціалізованих комп'ютерних програм ми можемо розробити дизайн кімнати і розставити меблі ще до того, як кімната побудована. Або створити ситуацію затору на дорозі, яка ще не побудована, для того, щоб подивитися, чи достатньо ми відхилень зробили і розв'язок для автомобілів, щоб цих заторів не було на справжній дорозі. Ну а три де-редактори дозволяють нам створювати об'єкти такої деталізації, такої якості, наскільки нам вистачить тільки нашої майстерності. З загальним видом представлення моделей ми з вами розібралися, які вони бувають, подивилися, а який алгоритм взагалі створення моделі, як її створити, за якими кроками. Тут все також достатньо просто. Для початку визначаємо, а навіщо нам взагалі модель, яка її мета, що ми хочемо завдяки цієї моделі дослідити або яку задачу розв'язати. На другому кроці з'ясовуємо, які властивості нас будуть цікавити: колір, вага, розміри, розташування або щось інше. Третій крок моделі – вибираємо вид самої моделі. Чи ми будемо робити інформаційну модель, описуючи якусь подію або явище навколишнього світу, або ми можемо це зробити математичними формулами, або ж просто показати на карті якусь частинку і розібрати якісь події історії або географії. Можливо, це буде рослина і її зображення, і ми подивимось, де в неї є листочки, а як розміщується коріння на уроках біології. Наступним блоком ми вибираємо засіб створення моделі. Це може бути матеріальна модель, виготовлена з пластику, пластиліну або звичайної бумаги, або ж це може бути комп'ютерна графіка, і ми змоделюємо модель за допомогою комп'ютерних програм. Ну і, до речі, можемо просто намалювати картинку або позначки поставити на карті. На Останньому кроці, коли ми вже всі попередні елементики з вами з'ясували, ми переходимо до створення самої моделі. Саме така робота вас і очікує сьогодні на домашньому завданні. Переходимо до нашої платформи і дивимося, що у нас тут є. А є в нас тут така собі задачка. Уявіть собі, що у вас величезне свято і ви хочете влаштувати банкет. Є в нас банкетна зала. Власники цієї банкетної зали, ось вона у нас синеньким позначена, сказали, що у нашому розпорядженні є два різних види столів. Ось такий варіантик, де ми можемо посадити вісім гостей, є він у вертикальному і в горизонтальному розміщенні, і є квадратний стіл, за яким можуть сісти чотири гості. Відповідно, задача перед нами стоїть наступна. Нам потрібно змоделювати, як можна розставити столи таким чином, щоб ми могли розсадити і запросити якомога більше гостей. Якщо ви звернули увагу, то ми побачимо, що нам документ відкрито лише на перегляд. Тож перше, що ми маємо зробити, зробити собі копію. Нагадаю, що це Google документ, Google таблички, з ними ми будемо працювати трошечки згодом, але розуміємо, що якщо це Google документ, то створення копії нам відразу і створить на нашому Google диску. І, власне, папочку, куди ми хочемо розмістити цей документ, ми можемо обрати. Ось, наприклад, в мене є папка Excel, я сюди вибираю і роблю помітку, що це задача. Після копіювання відкриється копія нашого документу, і вже в нас тут буде ціла купа інструментів. Наші столи — це просто зафарбовані клітиночки. Тобто ми можемо побудувати собі стіл двома варіантами. Вибрати певну кількість клітинок і вибрати їм певну заливку. Бачимо, що стіл побудувався. Або ж ми можемо виділити стіл правою кнопочкою, його копіювати. Ну, а десь всередині вставити його копію. Коли ця копія виділена, ми можемо її легко пересувати і переставляти місцями. За умовою задачі в нас є певне обмеження по розміщенню столів. Тобто ми можемо столи поставити тільки так, щоб між столами та зовнішньою стінкою була одна клітиночка, а між самими столами було дві клітиночки, для того, щоб там могли проходити офіціанти, що будуть, власне, обслуговувати наш банкет. Ну, ось таким варіантиком беремо і тягаємо ці столи, пропонуємо різні варіанти розміщення, так, щоб ми змогли всадити за них якомога більше людей. Можливо, ви не будете використовувати всі три види столів, а вам достатньо буде двох варіацій, або навіть один варіант вас загалом влаштує, щоб розмістити всіх своїх гостей. Після того, як ви розмістите, розставите столи, маєте написати ось тут, скільки ви використали столів квадратних, можливо, тут і залишиться нуль, Скільки використали великих столів для восьми гостей, також може бути нуль, якщо ви скористаєтесь тільки квадратними столами. Вказати загальну кількість гостей, яку ви зможете за ці столи розсадити, і порахувати, скільки ж нам потрібно офіціантів для обслуговування даного свята. Якщо подивитися за умовою задачі, нам сказано, що один офіціант може обслуговувати гостів за трьома столами, не більше. Відповідно, якщо у нас буде чотири столи, як в даному випадку, то нам вже знадобиться два офіціанти. Порахували тут. Ну і на кінець роботи вам необхідно здати її на перевірку. Для цього натискаємо кнопочку «Поділитися» в правому верхньому куточку. Вибираємо, що всі, хто мають посилання, можуть даний об'єкт редагувати. І далі копіюємо його посилання і здаємо на платформу. Якщо ви забули це все зробити і вже закрили ваші документи, то нагадую, що ви в будь-який момент можете перейти на свій власний Google Диск, відкрити папку, куди ви це діло зберігали, або знайти його ось серед останніх використаних і, клацаючи правою кнопкою на ньому, вибрати «Надати доступ», «Поділитися». Ну а далі за алгоритмом. Вибираємо всі, хто мають посилання, можуть редагувати, копіюємо посилання і здаємо на платформу. Сподіваюсь, вам завдання сподобалось і ви його з задоволенням виконаєте. Ну а на наступному уроці ми з'ясуємо, чия моделька була найуспішнішою і вдалося розмістити як можна більше гостей. Залишились питання, пишіть в коментарях. Ну а якщо все сподобалось, чекаю на ваші вподобайки і зустрінемось на наступному уроці. Всім дякую за увагу і до побачення!